Покійний чоловік не ходив до церкви. Говорив, що вірив у Бога, однак випивав. В лікарні запитувала, чи молиться, казав, що молиться. Раптово йому стало зле, попав в реанімацію і виявили менінгіт. Не міг відповідати, не бачив. У перший день реанімації попросила священика провести над чоловіком святу тайну оливопомазання. Невже Господь простив гріхи? Чи дійсно простились прогрішення? Беруть сумніви, щодня молюся за чоловіка. Слава Ісусу Христу! Очевидно, щодня треба молитися за чоловіка і за всіх наших покійних. Є дуже важливе слово, яке звертає Господь Бог до усіх тих, які йому повірили. Не хочу смерті грішника, але щоби навернувся і жив. В одній події з життя Ісуса Христа, властиво тоді, коли Він помирав, то останнє слово грішника, який був розбійника, який був розп'ятий праворуч від нього, запевнило його, одне слово запевнило, що він буде з Ісусом Христом того самого дня в раю, коли він сказав: «Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм». Ніколи ми не можемо бути впевненими в тому, що людина здатна в останні моменти свого життя правдиво покаятися, тому що людина переживає болі, агонію, дуже часто справді втрачає притомність, і вона неадекватно може реагувати на обставини. І тому, коли приходить священик, то він уділяє насамперед розрішення від усіх гріхів і також дає повний відпуст. Тобто людина, з одного боку, ми не знаємо, наскільки вона буде готова, але Господь Бог завжди готовий її приймати. І коли ми говоримо про прощення і те, як Бог приймає людину до Небесного Царства, то Він приймає і дивиться в глибину її серця. Ми не знаємо, чому саме так чоловік говорив про свою віру. Ми не знаємо, чи він молився, і як він молився, і які були причини цього, але знаємо, що Господь найбільше знає його серце. І тому ми завжди молимося за покійних, бо буває так, що вони не відпокутували усі свої провини, але знаємо, що якщо церква уділяє святу тайну оливопомазання, то вже все з Божої сторони зроблено для того, щоб він увійшов у Боже Царство. І тому треба продовжувати за нього молитися і постійно довіряти цим словам Ісуса Христа, цим словам Божим, сказаним у Святому Писанні. Не хочу смерті грішника, я хочу, щоб він жив. Слава Ісусу Христу!